Поки рани свої не побачиш, до цілителя ти не прийдеш, поки в горі один не заплачеш, ближнім сльози гіркі не зітреш, ти не матимеш зовсім потреби, щоб тебе хтось в провинах прощав, не подивишся, поки на себе і не збагнеш те, як низько ти впав. Виправлятися сам не захочеш, не відкривши порочність свою, поки гордість собі не потопчеш. Програватимеш знову в бою, поки ти не прорвешся крізь грози, не полюбиш тоді ти ще мить, поки цвіт, мрій, не спалять морози, не признаєшся, Боже болить, не признаєш свою безпорадність, не пройшовши крізь розпад в житті, не оцінеш по справжньому радість, не наплакавшись гірко в журбі. Ти у вірі своїй відчайдушній до Ісуса Христа не прийдеш, поки в світі жорстоким, байдужим лицемірства один не надп'єш, як на себе у світлі поглянеш сором і біль, пропечуть душу враз, та великим Це подвигом стане, благодать Господь діє в нас, шлях до зцілення часом тернистий, не звертай з нього, впевнено йди. Збережи до кінця серце чистим і дивись на Господні сліди. Він руйнує без виході стіни, Він несе із тобою твій хрест, як торкнуться підлоги коліна, доторкнутися зможеш небес. У пітьмі часто важко світити, як погаснеш, запалюйся знов. Ти не зможеш від серця любити, поки в серце не впустиш любов. Амінь.